Віршована абетка. Вивчаємо звуки і букви. Відгадай загадку. Я з Тім Тімичем дружу, завжди всім допоможу. Фіксики – сім'я моя. З Сімкою ми брат і сестра. Так, це нулик. Давай складемо звукову модель цього слова. Вимовляємо Н, У, Л, И, К. Нулик. Прислухайся до першого звука. Н, Н. Приголосний твердий. Звук Н позначається буквами Н. Букви бувають великі й маленькі, друковані й прописні. На Н починаються такі слова. При цьому ми вимовляємо звук Н твердо. Нора, ножиці, нитки, нога, небо, нагідки, намет, немо, намистинка, нива, новорічна ялинка. Спробуй продовжити йти. На Н закінчуються такі слова. При цьому ми вимовляємо твердий звук Н. Фен, дельфін, баран, слон, фазан, диван, барабан, льон, вагон, телефон, кран, лимон. Повтори. Давай почитаємо. Ан, ан, ан. Б'ю у барабан. Он, он, он. В зоопарку слон. Ун, ун, ун. Веселить нас клоун. На, на, на. Одяг премашина. Но, но, но. Дивимось кіно.
Ну, ну, ну. Хто любить малину? Продовжимо. Н, Н, Н. У мами новий фен. Ин, ин, ин. Це татко й син. Ін, ін, ін. Плаває дельфін. Не, не, не. Дожени мене. Ни, ни, ни. Прапор України. Ні, ні, ні. Їдемо в машині. Зверни увагу, коли ми вимовляли машині, вимовляли звук ні. Отже, буква Н позначає два звуки: приголосний твердий Н, приголосний м'який Ні. А тепер запам'ятай вірш. Носоріг і слон Антон вдвох купили телефон. Цілу ніч і цілий день чути в хаті дзень, дзень, дзень. Дзвонить білка, кінь, куниця, олень, ворон і синиця. Раді носоріг і слон, що купили телефон. Давай повторимо. Носоріг і слон Антон вдвох купили телефон. Цілу ніч і цілий день чути в хаті дзень, дзень, дзень. Дзвонить білка, кінь, куниця, олень, ворон і синиця. Раді носоріг і слон, що купили телефон. А тепер відновимо кадри вірша. На городі цибулини святкували іменини.
Запросили буряка, диню, моркву, огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини, всі святкують іменини.